Доброго дня, діти! А ось для вас загадка. Проливала дрібні сльози молода дівиця, полоскала довгі коси у чистій водиці. Це верба. Верба над ставком – традиційна прикмета українського села. А ще верби саджали біля будинку. Люди здавна примітили, там, де росте верба, там чисті джерела. Тому з давних давен там копали колодязь, а на дно клали вербову дощечку, щоб верба робила воду чистою. Перше дерево, яке розпускається навесні – верба. Верба – це символ весни та її пробудження. Спочатку на гілках з'являються м'які пухнасті бруньки, а потім сережки, і вже наостанок виростає зелене листя. Тиждень перед Великоднем називається вербним. Вербу несуть в церкву та освячують, а потім приносять додому, а по дорозі злегка постукають одне одного вербою та промовляють. Це не я б'ю, а верба б'є. Будь великий,як верба, будь багатий, як земля, будь сильний, як вода. Гілочки несуть додому, прикрашають ними свій будинок. А через рік ними обмітають всі кути в домі і обов'язково спалюють, а на їхнє місце ставлять свіжі гілочки, які будуть оберігати будинок і всіх, хто в ньому живе, від хвороб. Тому що верба лікує хворих. Настойкою кори лікують застуду, збивають жар. Відваром порошка кори очищують та загоюють рани, нариви та опіки. Гілки верби дуже гнучкі. Їх називають іще лоза. Лозу можна виплітати і робити з неї будь-яку форму. Тому люди здавна роблять кошики з лози і навіть меблі. Ось меблі із лози. Вони виплетені, вони легкі та ажурні. Про вербу складено багато прислів'їв. Давайте ми їх згадаємо. Де верба, там і вода. Це тому, що верба завжди росте біля водички. Або кажуть, гнучкий, як лоза. Ми вже знаємо, що лоза гнучка і добре гнеться.
А ще кажуть, це така правда, як на вербі груші ростуть. Тобто такого не може бути, тому що на вербі груші не ростуть. Давайте тепер згадаємо, що ми дізналися сьогодні про вербу. Подумайте, де росте верба? Біля будинків, біля водоймищ або росте біля криниці. А про що нам розповідає верба? Що вже весна, що природа пробудилася. А навіщо гілочки верби тримають вдома? Щоб вона оберігала сім'ю від усіх хвороб. А як же верба може лікувати? Із кори роблять настоянку, яка загоює рани, опіки і допомагає при застуді. Молодці, діти, тепер ви все-все знаєте про вербу, рослинний символ України.